На Волині побільшало випадків отруєння чадним газом. Зокрема, у Луцьку напередодні медики врятували і госпіталізували одразу цілу сім'ю чотирьох людей. Вони отруїлися чадним газом у своєму помешканні. Сталося це на вулиці Сенаторки Левчанівської. У швидкій кажуть, відколи почалися морози і люди стали більше опалювати приміщення, нещасних випадків побільшало. Закликають волинян бути обережними.
Дуже багато звернень надходить в екстрену медичну допомогу з приводу отруєння чадним газом. Хоча самі звернення так не поступають, поступають, що люди втрачають свідомість або якась інша ситуація, тобто невідома причина може бути. При приїзді бригади обов'язково оцінюється стан. Після того всього вияснення ситуації виявляється, що це отруєння є чадним газом або природнім газом, в залежності, яка там ситуація. Бувають випадки по декілька потерпілих, зокрема по 3, по 4 постраждалих, які ми госпіталізовуємо в лікувальний заклад. Перша допомога – це просто відкрити вікна, двері для того, щоб провітрити приміщення, вуглекислий газ, який є в приміщенні, він спричиняє просто гіпоксію головного мозку, в результаті чого люди втрачають свідомість, відповідно. Звичайно, викликати екстрені служби.